Так, ну і станом на 4:30 по всій території України було оголошено повітряну загрозу через ракетну атаку. Оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що у зв'язку з інтенсивною активністю далекої авіації Російської Федерації, яка здійснює удари по об'єктах, розташованих, зокрема, і на заході України, почалася діяльність польської та союзної авіації в повітряному просторі Польщі, передає Главком. Відповідно до чинних процедур, оперативний командир РСЗ запустив усі наявні сили та засоби, що залишаються в його розпорядженні. Були підібрані чергові винищувальні пари, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційні розвідки досягли стану найвищої готовності, йдеться у повідомленні.
Як Польща взагалі реагує на ці удари? Сьогодні піднімали в повітря авіацію через загрозу ракетного удару. Крім того, радник польського прем'єра Дональда Туска з питань України Павел Коваль заявив, що Сполучені Штати можуть припуститися історичної помилки, якщо під час переговорів з Росією буде визнано російський контроль над окупованими територіями України. Є чимало заяв і новин від Польщі, від МЗС Польщі в зв'язку із продовженням російських атак на Україну і вбивством цивільних. Заявили, що метою країни-агресора є подальша війна, а не мир. Що відбувається, як поляки реагують на ці майбутні перемир'я, майбутні атаки, ну і на вчорашні акції протесту масові у Сполучених Штатах. До нас приєднується наш колега, польський журналіст Ігор Кравець. Ігоре, вітаємо! Слава
Добрий вечір, слава
Слава Україні!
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 Так, в нас так, в Україні зараз важкі дні, але, звичайно, що хочеться після цієї трагедії в Кривому Розі, після того, що ми щодня переживаємо ракетні, комбіновані, шахедні атаки і атакують цілу Україну, і те, що відбувається в Америці, а чи міняється настрій взагалі от у польському політикумі, в польської влади, серед поляків щодо того, що Трамп не зупинить війну, Путін буде продовжувати вбивати українців, знищувати Україну, поки не дійде до кордонів Євросоюзу, тому ж таки до Польщі?
Героям слава! Дуже приємно вас бачити.
Чи є таке розуміння?
Та, тут ціла низка питань дуже важливих, насправді, ви поставили. Перша, я дуже хотів звернути увагу на те, що сьогодні посольство України в Польщі написало подяку полякам за те, що вони приходять, складають у кондоленційних книгах свої співчуття мешканцям Кривого Рогу, родинам тих, хто загинули, і що оця ось хвиля, якщо ми говоримо про співчуття поляків українському народу, про відчуття, співвідчуття цієї трагедії величезної війни в Європі, воно насправді тут живе. Так? І це, мені здається, дуже важливий от початок нашої розмови, тому що часом нам здається, що от десь за кордоном про війну в Україні забули. І от, ну, коли така трагедія, на жаль, як в Кривому Розі стається, от ми бачимо, що все-таки навіть на такому суспільному звичайному рівні, бо це йдеться про те, що приходять звичайні польки і поляки і приносять якби лампади, приносять свічки до посольства України і таким чином співчувають українському народові і мешканцям Кривого Рогу. Це дуже важливо розуміти, що таке все-таки такий процес відбувається. Це перше. Друге, якщо про суспільний рівень, так, мені здається, це досить поважний такий індикатор, який нам багато говорить про стан польського суспільства. Друге, на політичному рівні. Про політичний рівень я зайду з іншої сторони. Я от минулого тижня був в Сеймі, там обговорювалося два законопроєкти щодо іноземців. Ну, зараз, скажімо так, правляча коаліція займається багатьма, приблизно 5, здається, зараз в останньому часі з'явилося законопроєктів, які стосуються іноземців. І там якби спостерігається такий процес, що оця ось ціла міграційна стратегія, якою керується Польща, вона поставлена під слово безпека, безпека і ще раз безпека. З одного боку, це можна зрозуміти, з іншого боку, там є такі записи, які от, власне, на які звертали увагу неурядові організації, навіть польський омбудсмен так само, що чи от під цим поняттям безпеки можна сховати все, що хочете. І чи оця ось міграційна стратегія, яка розробляється щодо, скажімо так, мігрантів, які знаходяться на території Польщі, а це так само майже мільйон українських біженців, і це так само понад мільйон громадян України, які жили тут до 2022 року, так, які, тобто це фактично ці 2 мільйони людей, це десь 5% населення країни, якщо не більше. Отже, ну, якщо ми говоримо про оцих ось людей, то тут політики, скажімо так, проводять дуже обережну політику, перепрошую за тавтологію, і це дуже сильно спостерігається, от поки наближається оця травнева президентська кампанія, Це дуже активно спостерігається те, що з одного боку політики мейнстріму, якщо про них ми говоримо, то вони якось дуже обережно намагаються підходити до кількох тем, які пов'язані з Україною і українцями. Це перша тема міграції, це дуже така слизька тема сьогодні в Польщі. Тут важливо не сказати чого зайвого будь-якому політикові, який балотується на пост президента Польщі. І друга слизька тема – це все-таки війна в Україні, на жаль, як би нам не хотілося. Якщо міграцію з точки зору безпеки ми ще можемо якось сприйняти, то війна в Україні, наприклад, я дивився, не буду називати котрий кандидат, але на соціальних мережах X і Facebook, якщо у вас це можна називати таким чином в етері, рекламувався допис одного з кандидатів, котрий говорив, що я не вишлю ні одного польського солдата в Україну, я вам це обіцяю, що я буду пильнувати польських кордонів і інтересів Польщі і так далі, і так далі. І це був, на жаль, далеко не кандидат з крайніх правих польських сил. Отже, цей такий, скажімо так, такий популізм, оці ось політичні еліти, знаєте, з одного боку є, щодо того, що робить Трамп, є дуже велике таке суспільне відторгнення. Так? Ми бачимо, що по біржах сьогодні діється. Біржа польська сьогодні закрилася, здається, за 2 години перед своїм закриттям, тому що настільки великі були падіння на ній через оце ось п'ятничне рішення пана президента Сполучених Штатів Америки. Якби і його дії є настільки часом неприйнятними, настільки викликають відторгнення велике навіть людей, які притримуються правоконсервативних поглядів, що якби на суспільному рівні таке нарікання на трампізм в політиці, воно, здається, зростає в Польщі і в багатьох інших європейських країнах теж.
Це відчувається, тобто це помітно по Польщі, бо ми так не...
Натомість, якщо так, це відчувається.
Угу.
От натомість питання є, от я не знаю, я не вмію відповісти, це треба би почекати, бо це зараз ці суспільні настрої дуже динамічно змінюються, так? Питання є таке, наскільки от наша політична еліта, бо я дивлюся по польських лібералах, що вони от дуже сильно злякалися цього всього, і вони починають за Трампом підбирати найбільш такі, ну просто страшні популістичні його висловлювання, думаючи, ну що зараз світ оцей ось туди повернувся. Хоч насправді в Америці, так, це не є жоден такий американський великий поворот. Американська політика, як і польська, зрештою, тут якраз ми дуже подібні до наших заокеанських колег, це політика, яка висіла якби на кількох відсотках зав'язана, так? Тобто 5% в одну сторону, 5% в іншу сторону, і поворот туди, поворот туди. Так, тобто за Трампа зараз не голосувало там 70 навіть відсотків населення, чи 80, чи якась велика частина країни. За нього проголосувало трошки більше 50%, так, трошки більше половини населення. Але багато, на жаль, політиків в Європі потрактувало це як, ну, заголовки преси, зрештою, в останні місяці з'являлися. Чи ми маємо до діла зараз таким трампівським поворотом у політиці загалом світовій? Так, чи ми от, власне, є приречені на те, щоб от за таким найбільш тупою версією такого популізму йти? І тут, якби, з одного боку, мінус є такий, що дуже багато політиків, я маю відчуття, в Польщі, в Європі в це повірили, але з іншого боку, ну, ось такий, така просто, ну, величезна, дратівлива маніра впровадження рішень Трампом, величезна просто така, я не знаю, як це взагалі правильно навіть сказати, щоб нікого не образити. От така от просто бунчучна така маніра впровадження будь-яких рішень і впровадження де-факто війни з Європою, принаймні торгової, що ми зараз на біржах бачимо.
Так, ми це, Ігор, називаємо трампець.
Чи вона не
У нас є вже такий вже є вислів. Та, трампець, який несеться.
трампець, дуже добре слово.
Поняття таке.
<laughs> Так. Отже, економічне диво, так би мовити, Трампа. Сьогодні всі бачили ситуацію на фондових ринках. Вчорашні, позавчорашні масові акції протесту такого в Сполучених Штатах вже не було давно, або взагалі не було, щоб всі штати піднялися. Ну і зрештою питання безпеки в Європі чітко розуміють коаліція охочих, яка збирається на ініціативу Британії і Франції. Всі розуміють, що безпека тепер, безпеку Сполучені Штати, адміністрація Трампа гарантувати не може нікому, Польщі в тому числі. І я от, якщо говорити про реакцію польських посадовців, особливо після атаки на Кривий Ріг, є позиція Міністерства закордонних справ, які сказали, повідомили в своїй соцмережі, що Польща засуджує подальші напади Росії на Україну, і Росія повинна нести відповідальність за смерті українців і руйнування цивільної. Ну і так само те, що ми говорили про червоні лінії, що Сполучені Штати готові перетнути неприпустимі для України червоні лінії, тобто віддати під контроль Росії окуповані території. Польща це так само засуджує. Ну і в той самий час у вас відбуваються цікаві події на кордоні. Знову попхалися з Білорусі мігранти.
Та, які дуже себе нахабно ведуть, кидають каміння, гілки, застосовують різні шліфувальні машини, щоб порізати бар'єр. Ну і, власне, є така статистика, що лише за одну ніч польські служби запобігли близько 300 спроб незаконного перетину кордону. Ну і було би цікаво почути вашу думку, що ви думаєте стосовно активізації таких агресивних дій зі сторони білорусів, на що вони, в принципі, спрямовані, і як військові прикордонники реагують на такі провокації Лукашенка і взагалі які можуть бути наслідки?
Ну, Лукашенка Росія, але ми про це говорили, як казав наш президент. Так це ж було ж вже, ми ж про це говорили рік тому.
Ну, ми про це говорили рік тому, але тут я, знаєте, тут я якби, я абсолютно не заперечуючи того, що там є акція білоруських служб, там, напевно, вже утворилася ціла купа підприємств, які складаються з білоруських силовиків, там у них досі, здається, воно КГБ називається, так? Якби, і які заробляють на цих міграційних шляхах. Натомість я якби теж не є такий, що не буду кидати камінь у сторону теж польського уряду тут. Я вже, ну тобто, криза міграційна на кордоні з Білоруссю триває від 2021 року. Тобто, скільки це вже 4 роки ми маємо, да? І тут є така ситуація, чомусь оці ось статистики, про які ви говорите, я вже давно побачив і за попереднього, і за теперішнього уряду, які ніби політичні конкуренти, але обидва вони оцими питаннями міграції, питаннями статистики, особливо міграції, якщо ми говоримо про арабські чи африканські країни, якби оці ось статистики нападу на кордон чомусь мають дуже виразне відчуття політичного часу в Польщі. Так, зараз, от те, що я вам говорив, так, коли приймалося це міграційне законодавство в Сеймі, чомусь у нас зразу почали дуже сильно публічно подаватися статистики щодо тих людей, які йдуть через кордон там зі сторони Білорусі, і що вони збільшують, насправді не такі великі групи людей. До чого я веду? До того, що якби міграційне законодавство – це дуже слизька річ у польській політиці, це взагалі в політиці будь-якої країни західного світу, на жаль, так сталося. Натомість, якби, якщо ми говоримо окремо, черговий point, такий bullet point, якщо ми окремо говоримо про міграційний шлях через Білорусь до Європи, він уже протоптаний, уже нічого його не зупинить. Тут, ну, так виглядають, це якби всі дослідники міграції вам про це скажуть, що так виглядають Якщо з'являється якийсь міграційний шлях великий, його дуже важко закрити, системно не вирішуючи цієї проблеми. Його дуже важко закрити, будуючи тільки там запору на межі між однією країною і другою країною, там якісь там, я не знаю, якісь роблячи нейтральну зону мілітаризовану на кількасот метрів. Це так не працює. Натомість політично це дуже добре працює, якщо ми хочемо чимось полякати наше власне суспільство. Більше мігрантів пішло, так як і минулого року, так як і позаминулого року, тому що квітень, тому що болота висихають, тому що стає тепліше. Якби, коли зима закінчується, вони більше просто йдуть. Так, ну, так природа в нашій частині світу виглядає. Натомість, ну, те, яким чином, тобто, не заперечуючи того, що цю всю проблему створив Лукашенко і разом з Путіном, і вони будуть це творити ще багато і багато років, хто там буде по них це успадкує, бо на цьому вже сидять реально якісь бізнесмени і дуже непогано на цьому заробляють. Це буде. Ми просто мусимо призвичаїтися, що з одного боку Середземне море є таким шляхом, і було багато десятиліть для Європи таким шляхом для іммігрантів, які намагаються дістатися до Європи. З іншого боку, ці країни тоталітарного типу, тоталітарно-корупційного типу, власне, як Білорусь і Росія, вони теж, якщо зараз уже стали таким шляхом, вони різко не перестануть їм бути. Польщі, якби Польща поки що живе в такій історії, що намагається цим змагатися, ну, дуже так ad-hoc, як говорять в Польщі. Тобто реагувати на це ось як на пожежу, яку раз-два і загасимо. Ні, там якби більш системну політику треба проводити у цьому місці. Польща, наприклад, майже абсолютно, оскільки от в Україні, ви знаєте, що дуже багато проєктів є недержавних чи державних, які робляться українсько-польських, там, за польські гроші, допомогові проекти і так далі, і так далі. Тобто Польща дуже присутня у Центральній Європі, якщо говориться про такі розвиткові програми, програми з розвитку. Натомість вона майже абсолютно відсутня в тих кількох, там, я не знаю, це десяток країн, їх багато не є. Звідки йдуть мігранти через Білорусь? Це Еритрея, це Ірак, це Афганістан, це Сирія, і це ще кілька близькосхідних.
У мене постійно питання, як вони туди потрапляють? <laughs> Як вони так у вхід потрапляють?
Вони потрапляють туди через Росію, через Білорусію, через Центральну Азію, через Росію, через Білорусію.
Ну, зрозуміло, всюди Вуха Росії.
Але ви розумієте, Каддафі, тобто через Лівію йшов дуже великий потужний шлях і йде далі. З цілої Африки через Італію до Франції, до Англії. І він був, і його якби десятками років уже лікують, і він нікуди не дінеться. На жаль, отакі країни лівійського типу а-ля Каддафі, а ми маємо до діла і в Білорусі, і в Росії з такою, власне, державою, вони, ну все, якщо там оцей шлях пішов, він нікуди не дінеться, він там буде уже все, так? Тобто і Україні, до речі, приготуватися, коли в Україні закінчиться війна, Україну так само будуть таким чином шантажувати. Натомість питання є, ну тобто, будуючи одні мури на кордоні і ставлячи там військо, ми з тими людьми собі не порадимо. Так, там, це треба лікувати.
Ой, Ігор, я не знаю. Дай Бог. Єдине наше бажання, щоб закінчилася війна. Ну, якщо ми справимося з москалем, по-моєму, нам вже ніякі мігранти, ні з Лівії, <laughs>
Нічого страшного не буде.
Ну, можливо, нам афганці допоможуть відбудувати Україну, так?
нічого страшного, бо вже, по-моєму,
Ну, бо в Україні робочої сили теж є дуже, дуже важливо, так?
нам головне з росіянами розібратися.
Ну, sorry, але якби демографічний потенціал, на жаль, є в Бангладеші і в Афганістані значно більший, ніж в Україні.
Так, Ігор, <clears throat> і в нас теж демографічна ситуація, на жаль, катастрофічна. Ну, на це, звичайно, впливає війна. Ну, і крім того, Росія вбиває наших людей, цивільних, наших дітей. А ми чекаємо, так, чекаємо, чи буде мінятися риторика у польських політиків, тому що ж виборча кампанія стартувала 18 травня, так, перший тур і 1 червня другий тур президентських виборів. Тому ми з вами будемо постійно на зв'язку. От цікаво спостерігати, наскільки зараз у світі тому, що несеться, обстріли продовжуються, Трампець теж, і як буде мінятися риторика наших сусідів. Бо, як то кажуть, якщо Україна не встоїть, Польща наступна і країни Балтії. <clears throat> Дякую, дякую, Ігор, за те, що включилися. І будемо постійно на зв'язку. Нам цікава думка, що відбувається всередині політикумі наших сусідів, зокрема Польщі. Польський журналіст Ігор Кравець був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, слава Україні.